Привіт усім! Сьогодні буде невеличкий ролик, але про велику тему. А тема ця — проблеми із зливанням охолоджуючої рідини із двигуна. Я маю на увазі не тільки Таврію, а з любої машини. Зараз модно стало ставити заводом-виготовлячем, які роблять машини та двигуни, ставлять заглушки замість краників. Раніше був краник і на радіаторі, і на блоці. А після того, як пішли класики італійські Fiat 124, там стали ставити заглушки. І пішли проблеми. Або заглушку не викрутиш, заржавіла, або прикипіла, або грані зірвуться. Коротше, всі по старинки ставили краники. Ну, класика класикою, а у нас у Таврії також стоїть заглушка на блоці. Ну, це ще <laughs> півбіди. А біда велика, що в радіаторі там стоїть вообще пластмасова пробка. Туди, якщо й знайдеш крайник, то його туди не вкрутиш. Ну, добре, я вже про радіатор не буду мовчати. Тут хоча б з блока злити. Там де-то половина або більше. І якщо буде проблема, щоб замінити радіатор пічки або термостат, або якийсь патрубок, наприклад, на ГБО підвід, то досить буде злити тільки з блока. Але там стоїть звичайна пробка. Пробку викрутив, рідина на землю, на піл, на асфальт, на бетон, і потім його не збереш. Потрібна миска там підставляти якийсь вирізаний із каністр лотки. Ну, це не діло, але по-другому не виходить. І тому я вирішив підібрати кран замість заглушки.
І що я підібрав? Купити практично неможливо, їх зараз не роблять. Ось я купив, так зрадів. Це краник, похожий на той, що раніше стояли на вантажних машинах. І я таким, правда, там він стояв не білий, а жовтий. Ну, я зрадів, що різьба тут 14 на 14, на конус вона, не підматувати, нічого не треба. Купив, він ще й недорого і коштував. Але коли я викрутив оцього метелика, то там не було ніякого ущільнювача, а стояв звичайний шарик, кулька. <laughs> Ви розумієте? Кулька. Вот вона покатилась по столі, зараз упаде і все. Я <laughs> вже практично і хотів оцей кран поставити. Так, тут на конус 14, шаг підходить. Тут пружина, яка, ну, добре тормозить, щоб воно не викрутилось на ходу. Все. Але ж оцей, все. Все, я його не знайду. Упав, закотився, все. Коли я його ставити не буду, тому і шукати не буду. То вже, до речі, другий. Коли я закрутив туго оцього пропелера, ну, звичайно, щоб же ж не підтікало. А потім, коли викрутив, то шарик там заклинив. Там на конус місце, куди він упирається, і він не вилазив і не відкриває оцього отвору. Не відкриває. Дивіться. Це то вилізло, ну, наприклад, я викрутив, ну, не обов'язково повністю, там, до половини. І рідина повинна сюди, шланг жадів, все повинна потекти. Але шарик на конусі заклинив, <clears throat> вибачте, і там же тиску то нема. І він не вискакує. Рідина не витікає. От добре, тут на столі можна так постукати, і він випаде. Але ж на блоці.
Так не постукаєш, або постукаєш, що він тут відламається, відіб'ється. Ну як? Шарик не з'єднаний із запорним елементом. Ну, я зрадів, тому що в мене є ще із часів моєї трудової діяльності за часів колгоспу на вантажних автомобілях отакі стояли в радіаторі. Його коли зливаєш, викручуєш повністю, такий же кран, тільки я кажу жовтий. От повністю викручуєш, і ми ж їздили на воді, вода тече сюди і сюди. Вилітали всі ошумки, а це ложив, щоб не забути, на щиток приладів. Утром приходиш, дивишся, лежить, значить, води у системі немає. Не заводь, поки не заллєш. Заливали холодну воду. Ні, спочатку заводили, прогрівали, потім заливали. Їхали до колодязя, заливали холодну. Ну так, у колгоспі, хто знає, той в курсі. Залив воду і це ж закручував. Ну тут же дивіться, як воно було зроблено. Стоїть грибок, бачите? Тут розріз і пластиковий конус. Друзі, ну китайці, ну чому ви так не скопіювали? Це ж китайський, хоч і написано там вроді те, що було. Але Китай же, звичайно. Ну я ж зрадів, думаю, щас. Замість цього метелика закручу цей, і буде діду щастя. Але, як я не намагався, сюди воно не пішло. І ви, мабуть, вже замітили або вгледіли, що різьба зовсім різна. Тут мілка, тут велика. І вони відрізняються діаметрами. Якщо б я зміг цей сюди закрутити, то було б у мене дуже добре. Шланг одів. Не потрібно викручувати зовсім, так як я робив. Там до половини і сюди по шлангі у баклажку, там бачок якийсь біля колеса поставив, злив там 6 літрів. Зливається із блока. Там в радіаторі залишається не зовсім багато.
І можна ремонтувати систему охолодження, якщо не чіпати радіатор. Так от, це не підійшло радянське, а це, я ж вже показав, із шариком. Шарик вилетів у мене, ну добре, це я його не зажав вже, щоб показав. А коли зажимаєш, він отсюди не виходить. Рідина не буде витікати. Потрібно стукати. Ну це ж стукати, якщо ви звідсіля його чимось пошурять, то він випаде. Тиску ніякого. Коротше, зробили, аби тільки з рук. Його навіть закинути і не жалько. Ну, я не знаю, як так можливо. Шарик нічим не закріплений. Це викрутив, шарик там. Ну і що робити? Викручую це, пальцем затикаю отвір, пробиваю оце, потім закручую, потім закручую, сюди шлангу, ну що попало. Відкладаємо його, відкладаємо. Це вже не потрібно. Ну, мотильок цей не підійшов. Ну, в мене є ще це тут на 10 два крана, а ось є ще на 14. Також на конус. Але тут, ви вже бачите, квадратик, мотилька нема. Зливний патрубочок дуже маленький, отвір ще менший. Але на 14 все можна поставити. Ну, тут можна якусь там придумати ручку або плоскогубцями викрутити. Але якщо тут будуть ошумки, якісь будуть накип, сміття, то воно заб'є цей кран. Ну, це не ні. Ну, дірка должна бути діркою, а не такий отвірок. Ну, воно ж не витече все. Бач? Оці два крана, вони ось у цьому вже хтось його покоцав. І у мене залишається ще два крана. Весь мій гутап. Ну, зараз покажу оцей. Все дуже добре. Також на 14 шаг підходить. Викрутив я його. Але тут <laughs> і китайців перехитрили. Конус звичайний, але закріплений на мотильку на цьому, на пропелері. Так що, якщо закрутити, то він упреться там у своє посадочне місце. Якщо добре притертий, то потрібен тримати, але тут пружини немає, він може ще викрутитись. Ну це ще опять півбіди. Але ж тектиме воно куди? В оцю дірку. А як сюди діть шлангу? Ну, щоб вже попасти нам, шланга буде стояти аж біля колеса буде ємність стояти. Ну я вже так думав, нарізати тут різьбу, закрутити туди якийсь штуцерик, бо тут же різьби нема. Ось бачите, різьби нема. От, різьби нема. Ну, називається напівфабрикат. Вроді й добре. Але я, ну, конус метал по металу. Залізо по залізу, без пружини. Відкладаю, тому що немає куди одівати шлангу. Отвір без різьби. І залишається в мене ще такий самий цивільний, друзі, самий цивільний. До речі, можливо, навіть й новий. Але він зроблений, ну, скажу вам, не Г подібно, а матюхом. Даже не пойму, в яку сторону що і див. Ну, наприклад, елемент, який запирає. Дивіться, новий. Те, що я вам розповідав, що я викручував, коли працював у колгоспі на вантажних автомобілях. Бачите, один до одного, тільки тут ще гайка є і ущільнювач. А тут пружина. Пружина підпирає, коли закручує до кінця, і вона упирається, ж вона упирається ось сюди, пружина, оця, і не дає йому викрутитись. Ні разу не викручує. Пружина тримає. Тут пішли по іншому шляху. Пружини немає, але стоїть гайка, шайба і ущільнювальне кільце.
Це виходить так, якщо цей кран, мотильок, пропелер, бабочку викрутити, то сюди повинен витікати, ну, антифриз або тосол, а сюди, щоб не капало, стоїть ущільнювач. І ви бачите, конусок новенький, він не бачив навіть іржи, яка у системі охолодження. Ну, я кажу, це самий цивільний, те, що я знайшов у своєму гутапі. На 14, конусна різьба, те, що потрібно. Ну, вона зроблена матюхом. І коли закручувати у блок, то оцей матюх буде або впирається у флейту. І флейта заважає його, щоб закрутити, потрібно знімати флейту. Я не... Або сточити, я вже думав. Сточити, оце там, де різьба для цієї гайки, і обійтись без неї, а тільки щоб трималась на оцій різьбі. Показує ближче. Щоб на оцій різьбі. Так? Без цього ущільнювального вже, ну, не буде. Якщо зрізати оце, отак, то вже не буде. І що залишається? Узяти його, зруйнувати. Як воно буде триматися? Опять же, пружини тут нема. Упиратися їй ні в що, якщо обріжу так. Ну, сюди можна ще укрутити штуцер, одіти туди шлангу. Ну, наприклад, ось отакий штуцер. Отак сюди. Ну, це потім, коли це закрутити у блок, ну, я не знаю. Бачите, що виходить? Отак. Так? Отут збоку, тут нічого не заважатиме, це від стартера. Це буде вниз. Сюди дивлюсь через, <laughs> як той у зеркалі брав. Помните? Так і я через телефон дивлюся, а тут воно трошки зменшує. Дивіться, а так можна і сюди шлангу, але можна і сюди шлангу одіти, підібрати. Тут місця досить, можна сюди шлангу одіти і не потрібно хімічити з цими штуцерами. Але ж Його незрозуміла форма не дасть його використати. І що виходить із цього? Дивіться. Оце, що тут лежить, це не потріб. Не потріб. Єдине, що я трохи думав перерізати отут різьбу на отаку. Нам взяти, знайти мітчик. Ну, і зробити із такої різьби отаку. Але я боюсь, що він десь вискочить різьба. Тут. Або отут, аби закріпити чимся оцей конусок сюди. Опять же ж, ні, друзі. Це не те, що мете. От вам і казки дідовий кінець. Розказував, розказував, а ніякого діла з цього немає. Можете поставити лайк дідовому гутапу. Пишіть коментарі, що ви ставите замість пробки, як ви зливаєте, коли міняєте тосол, чи потрібно воно, оце діло. Може, хай пробка там закисає, дай, бо їздить не мінявши, і там попробуй ще відкрутити. В общем, такі діла. На цьому буду закінчувати. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.